Вітаю, 16:45 в Україні. Я Соломія Вітвіцька в ефірі ТСН. Термінове засідання міністрів безпеки ЄС з хвилини на хвилину має розпочатися у Брюсселі. Посадовці вирішуватимуть, як дати відсіч тероризму в місті, що 2 дні тому пережило подвійний теракт. За уточненими даними, загинуло 31 людина, 270 поранені. Брати Бакрауї разом із спільниками підірвали бомби в аеропорту та метро та мали зв'язок із парижськими терактами. Про це вже точно знають слідчі. Нові подробиці розслідування та нові підозрювані в сюжеті Катерини Шипко.
Особу третього смертника, який підірвав себе у брюссельському аеропорту, встановила бельгійська поліція. Ним виявився Наджим Лашрауї, якого напередодні розшукували по всій країні. Раніше поліція вважала, що чоловік скинув із себе пояс самогубців та втік з летовища. Тепер виявилося, що він один із загиблих терористів. Бельгійські слідчі повідомили, під час рейду у районі Скарбек напередодні знайшли комп'ютер одного із братів-терористів, а в ньому передсмертну записку. 29-річний Брахім Бакрауї написав, що боїться поліції.
Я цитую вам записку. Я в бігах, не знаю, що робити, мене скрізь переслідують, мені скрізь небезпечно, можу опинитися в тюремній камері.
Його ж раніше вже брали на олівець за підозрою у тероризмі слідчі, проте турецькі. Президент Туреччини повідомив, ще влітку Брагіма вислали з країни.
Ми депортували його 14 липня 2015 року, і ми повідомили про це бельгійську владу у спеціальному документі. Та попри наші попередження про те, що ця людина міжнародний бойовик, бельгійська влада не змогла виявити його зв'язки із тероризмом.
Вперше говорять слідчі і про ймовірного п'ятого терориста, який приніс сумку із вибухівкою на станцію метро. Проте в останній момент пішов із місця злочину. Відео з ним наразі досліджують. У лікарнях залишається більше 150 людей. За словами медиків, десятки з них у критичному стані, кілька лежать у комі. У центр Брюсселя люди продовжують нести квіти і свічки.
Ми прийшли сюди, щоб показати єдність із тими, хто втратив своїх родичів. Це могло статися з будь-ким, це могли бути ми, наші діти, наші батьки. Тож ми прийшли сюди, аби сказати ні ненависті, ні тероризму, і сказати про те, що у тероризму немає релігії.
Гонитва за підозрюваними та бельгійське АТО тривають в країні. Поки слідчі взяли тайм-аут із повідомленнями, свої версії будують журналісти. Про те, що про підготовку терактів в аеропорту бельгійська розвідка знала напередодні, пише французька преса, а американська агенція Associated Press пророкує Європі нові напади. Американська розвідка нібито знає, що Ісламська держава надіслала до Європи ще 400 терористів. Катерина Шипко, ТСН 1+,1.
У центрі Брюсселя у ці хвилини триває спецоперація. Правоохоронці проводять її в рамках розслідування терактів. У бельгійській столиці в ці хвилини перебуває наша колега Уляна Перескоцька. В неї дізнаємося подробиці наживо.
Уляно, вітаю. То що зараз відбувається в Брюсселі? Передаю тобі слово.
Соломія, вітаю, студія. Увага усього світу прикована до новин про організаторів терактів кривавого вівторка у Брюсселі. Робота поліції є оперативною. Здійснюються пошукові операції, зокрема у центрі Брюсселя на шосе Іксель, у кварталі Матонж, де проживає дуже велика кількість вихідців з екваторіальної Африки, сьогодні було затримано одну особу. Імені правоохоронці поки не уточнюють. Але через таку напружену ситуацію у місті, навіть попри посилену охорону поліції, мешканці Брюсселя не почуваються у безпеці.
Très inquiète parce que bon,
Я дуже схвильована, бо, очевидно, це ще не кінець. Попри охорону, ми ніколи не знаємо, де вони можуть бути. Мабуть, це не станеться ще раз у метро, але вони можуть зробити це будь-де.
Вранці ЗМІ, посилаючись на джерела правоохоронних органів, оприлюднили фоторобот одного із підозрюваних. Він є ймовірним напарником терориста Халіда Аль-Бакрауї, що організував вибух на станції метро Мальбек. Служба безпеки Брюсселю та поліція надалі застерігають з'являтися у місцях скупчення людей, уникати сміттєвих баків та підозрілих об'єктів, а ще ретельно перевіряють усіх пасажирів громадського транспорту.
Це більше не життя. Не знаю, як довго це може тривати. З військовими і поліцією повсюди. Я наляканий, тому що ситуація може лише загострюватися. Ми повинні ходити на роботу, у нас є діти, дружини. А може статися так, що одного дня ми більше не побачимо одне одного.
У військовому шпиталі Брюсселя досі знаходяться 22 неідентифікованих тіла та 15 постраждалих з різними ступенями важкості. За інформацією Болі Бернера, працівника шпиталю, постраждалі з опіками залишаться, а інших переведуть до звичайних клінік Бельгії. Аеропорт не працюватиме до п'ятниці включно. Сьогодні у Брюсселі третій день жалоби після страшних атак вівторка. Я знаходжусь біля входу до метро Мальбек. Сюди люди приносять квіти, запалюють свічки, таким чином показуючи свою схвильованість та стурбованість. Студія.
Дякую, Уляно, за подробиці. Уляна Перескоцька була на прямому зв'язку із Брюсселя. Там у ці хвилини триває спецоперація. Петро Порошенко пообіцяв максимально тиснути на Росію заради звільнення Надії Савченко. Про це він розповів матері льотчиці під час зустрічі в адміністрації президента. Він заявив, на його прохання до тиску долучається і світова спільнота. До Москви напередодні приїхали міністр закордонних справ Німеччини та держсекретар США. Франк-Вальтер Штайнмаєр з Путіним вже зустрівся і опісля заявив, що сподівається на гуманне рішення справі Савченко. А Джон Керрі розмовляє з очільником Кремля саме у ці хвилини. Напередодні російські ЗМІ з посиланням на російського посла в Києві Михайла Зурабова написали, що за 2 тижні Надія Савченко може повернутися в Україну.
15 років в'язниці для заступника лідера Меджлісу. Сьогодні продовжується суд над Ахтемом Чийгозом та ще двома кримськотатарськими активістами. На попередньому засіданні судді відправили так звану справу 26 лютого на дорозслідування у прокуратуру. Однак самопроголошена прокурорка Наталія Поклонська не погодилася з таким рішенням і подала апеляцію. Ахтему Чийгозу закидають організацію масових безладів у Сімферополі 2 роки тому, а іншим фігурантам справи – участь у них. Адвокат Чийгоза Микола Полозов наполягає, справа сфабрикована, а Поклонська просто озвучує рішення, прийняті у Кремлі. Продовжиться сьогодні суд над ще одними українськими політв'язнями Миколою Карпюком та Станіславом Клихом. На попередньому засіданні Верховний суд в Грозному відмовився розглядати апеляцію про подовження запобіжного захисту для полонених. Їм росіяни їх захопили 2 роки тому, тримали у повній ізоляції і звинувачують у розстрілах російських солдатів у Чечні 20 років тому. Екстрадувати його до Франції просить підозрюваний у паризьких терактах. Адвокат Салаха Абдеслама розповів, його підзахисний хоче прояснити з владою країни, попри те, що у перші дні після арешту виступав проти екстрадиції. За словами адвоката, Салах Абдеслам і гадки не мав про підготовку терактів у Брюсселі. Рішення про його екстрадицію бельгійський суд ухвалить за тиждень. Салаха Абдеслама бельгійська поліція заарештувала минулого тижня. Чоловіка вважають одним із двох вцілілих учасників нападу в Парижі, під час яких загинуло 130 людей. Польща відмовляється приймати мігрантів після терактів у Бельгії. Прем'єр-міністр країни пояснила, прихистити у себе біженців не зможуть з міркувань безпеки. У Варшаві кажуть, поки Європа не винайде єдиного надійного механізму перевірки біженців, мігрантів до своєї країни не пускатимуть. Минулого року країни Євросоюзу домовились розмістити у себе десятки тисяч мігрантів з Африки і Близького Сходу. За домовленістю Польща мала прихистити 7 тисяч людей. Винний у злочинах проти людяності колишнього лідера боснійських сербів Радована Караджича засудили до 40 років у в'язниці. Суд у Гаазі визнав його винним у геноциді і ще 9 статтях. Просто у ці хвилини суддя зачитує вирок про покарання через 20 років після злочину. Неля Ковальська розповість.
Це родичі вбитих понад 20 років тому. Сину Раміза було 13. Він загинув під час обстрілу.
Nemalo od kuće kad su izašli pada granata.
Наші хлопчики гралися недалеко від будинку, коли вибухнула граната.
Njija trojicu zajedno sa mojim Admirom, je ubila, a dvoje ranjeno.
Троє з них, у тому числі мій Адмір, загинуло одразу. Ще двоє отримали поранення.
Prizor se ne može zaboraviti.
Цю сцену я не забуду ніколи в житті.
Радован Караджич у 90-ті був лідером боснійських сербів. У 92-му році на референдумі боснійці та хорвати проголосували за незалежність. Серби бойкотували цей референдум, а згодом оголосили про створення Республіки Сербської, яку очолив Караджич. Почалася війна.
Основний пункт обвинувачення Караджича сьогодні – різанина у Сребрениці улітку 95-го року. Тоді боснійською армією під командуванням генерала Ратко Младича був захоплений Сребреницький анклав. Територія оголошена зоною безпеки ООН, на якій переховувалися біженці. Протягом кількох діб там були вбиті 8 тисяч боснійських чоловіків-мусульман.
Тільки якщо ті, хто скоїв ці злочини, пройдуть через катарсис, ми погодимося прийняти їх та жити з ними поруч.
Після закінчення війни Младич та Караджич роками переховувалися у Сербії. Вони змінили зовнішність та користувалися підробними документами. Затримати Караджича вдалося лише у 2008 році. Младича упіймали у 2010-му. Обидвох звинувачують у геноциді, військових злочинах та злочинах проти людяності. Радован Караджич не визнав своєї провини за жодним з обвинувачень.
Моя совість чиста, я не хотів війни, вона була жахливою. Я сподіваюся, що суд ретельно вивчить ці документи. Якщо це станеться, мене виправдають.
Караджич нині найвища особа, яку притягають до відповідальності за військові злочини після Балканського конфлікту. Раніше на лаві Гаазького трибуналу побував президент Сербії Слободан Мілошевич. До вироку він не дожив, помер у тюремній камері у 2006-му. Загалом у списку обвинувачуваних у масових вбивствах в колишній Югославії 155 прізвищ. Нелі Ковальська, Анастасія Боринець, ТСН 1+1.
Війна на Донбасі забрала вже більше 9 тисяч людських життів. Такі дані наводить Організація Об'єднаних Націй. За її підрахунками, поранення під час бойових дій отримали більш як 21 тисяча людей. Режим припинення вогню на сході України перебуває під загрозою. Про це заявив помічник генсека ООН з прав людини Іван Шимонович. Він наголосив, що в останні місяці поменшало жертв серед цивільного населення. Однак на лінії зіткнення люди гинуть через артилерійські обстріли і вибухи боєприпасів. В Дніпропетровській лікарні імені Мечникова рятують українських бійців, що були поранені під час боїв біля Авдіївки. Щойно завершили кількагодинну операцію з порятунку 42-річного військового, якого підстрелив снайпер. Куля влучила в хребет, пошкодила кістки та спинний мозок. Медики сподіваються, він зможе стати на ноги. Загалом за добу з передової до дніпропетровських шпиталів доправили 10 бійців. У хлопців переважно мінно-вибухові травми. Медики кажуть, усі вони вижили дивом.
Наступав з всіх сторін, обходили як могли. Нас там, щоб кількість якесь велике було, ні. Десь на одного військовослужбовця попадало три, а то й чотири сепаратиста. І танчики були, і васильки були, ну і РПГ. Все, все потроху було, все стріляло.
Слідчих, які вели справи так званих діамантових прокурорів, звільняють із Генеральної прокуратури. Разом із заступником генпрокурора Давидом Сакварелідзе вони прийшли сьогодні до генерального прокурора Віктора Шокіна з'ясувати причини. Шокін Сакварелідзе прийняв, але пояснень щодо слідчих не дав, лише запевнив, що нікого не звільняє. Хоча ті вже отримали офіційні повідомлення про скорочення їхніх посад, підписані Шокіним. За словами Сакварелідзе, окрім звільнень, є рішення про прослуховування та обшуки цих співробітників. Сам Шокін теж кандидат на звільнення. Заяву про його відставку Верховна Рада має розглядати у вівторок.
Официальная причина – это реорганизация. Шокин нарушил свое слово, нарушил слово генерального прокурора, которое было мне дано лично, что создается новый департамент, который изначально мы предложили создавать, Генеральной инспекции. Этот предлог был как-то использован как официальный предлог вывести всех поза штат. И сегодня уже спустя один месяц их и уведомили об увольнении.
Спікера в прем'єри вже офіційно висунув блок Петра Порошенка. В ці хвилини керівники парламентських фракцій вирішують, хто ж замінить на посаді очільника уряду Арсенія Яценюка. Тож, чи є шанси у Володимира Гройсмана, запитаємо у Дмитра Фурдака. Він з нами на прямому зв'язку. Дмитре, передаю тобі слово.
Вітаю, Соломія. Отже, дійсно, нинішнього спікера Верховної Ради України Володимира Гройсмана, давнього соратника президента України Петра Порошенка, блок імені президента висунув на посаду прем'єр-міністра України на обговорення членів коаліції. Про це журналістам Першої повідомила представник фракції «Народний фронт» Вікторія Сюмар. І ось як це було.
Власне, висуваючи цього кандидата, лідер фракції блоку Петра Порошенка заявив, що вони розглядали варіант технократичного уряду, але не побачили під нього голосів. Відповідно, вони запропонували варіант партійного уряду, який від БПП міг би очолити Володимир Борисович Гройсман.
Отже, як зазначила Вікторія Сюмар, кандидатуру Наталії Яресько не висунули на посаду прем'єра, тому що технократичний уряд, теоретично, який би вона могла сформувати, не зібрав би голосів у залі Верховної Ради. Тепер що відбувається далі? А далі відбувається те, що лідер фракції своєї партії Олег Ляшко приніс на сьогоднішнє засідання список із підписами депутатів своєї фракції, які виходять офіційно нарешті із коаліції.
Як Бог дасть, там мовне рішення Конституційного суду про те, що тушки можуть формувати коаліцію разом з депутатськими фракціями.
Відповідно, коаліція фактично не існує і юридично так само. І Олег Ляшко, а також представник фракції блоку Юлії Тимошенко Сергій Соболєв заявили, що якщо їхні вимоги не будуть виконані, то вони не повернуться до коаліції.
Якщо нинішня влада перевороту, який, власне, і дав можливість утриматись цьому уряду або посади спікера, віце-спікера.
А вимоги це стосуються заборони на продаж землі сільськогосподарського призначення, це повернення до економічно обґрунтованих комунальних тарифів, Відмова від збільшення пенсійного віку та інші вимоги.
Для нас це принцип.
Отже, що відбувається далі? Завтра з 10 ранку починаються перемовини між членами, ну, тепер уже колишньої коаліції щодо коаліційної угоди. А о 14 годині Володимир Гройсман має презентувати свою програму дій як можливого на можливій посаді прем'єр-міністра України. Тож, очевидно, вже завтра від цієї програми буде зрозуміло, чи повернеться блок Юлії Тимошенко, «Самопоміч» та Радикальна партія Ляшка до коаліції. Єдине, що можу сказати, що Вікторія Сумар із Народного фронту заявила, що її партія однозначно не створюватиме коаліцію із групами, до яких входять депутати, які, зокрема, голосували за закони 16 січня. Соломія.
Дякую, Дмитре, за подробиці. Дмитро Фурдак був на прямому зв'язку з-під парламенту. Потужний вибух пролунав цієї ночі у Києві. Сталося це у спальному районі неподалік центру, близько опівночі. За словами очевидців, звук було чути за 1,5 кілометра від місця вибуху. Біля будинку вщент рознесло лавочку, а від вибухової хвилі вилетіли шибки з першого по сьомий поверх. Ніхто не постраждав. Що вибухнуло, встановить експертиза.
Предмет, который был взорван, не содержал в себе каких-либо поражающих осколков.
Такой грохот, мы думали, аж дом затрясся.
До 4 утра вот так вот детей пытались успокоить, потому что звук был очень сильный.
На балконе выбило раму. Там толстое стекло, тут квартиры, там треснуло, на кухне тоже треснуло. Ущерб на 6 тысяч.
Майже 150 мільйонів російських рублів у бензобаку старенької «Волги» намагався вивезти з України до Росії харків'янин. На контрольно-пропускному пункті Гоптівка він помітно нервувався і цим привернув увагу прикордонників. Автівку почали перевіряти більш ретельно. У бензобаку виявилися пакунки з грошима. Водій спочатку сказав, що везе півмільярду, але прикордонники нарахували 150 мільйонів. 41-річний чоловік заявив, що й гадки немає, звідки в машині взялися такі гроші. Припустив, що їх підкинули на заправці. Укрзалізниця звільнила двох працівників та покарала 11 після сюжету ТСН про брудну білизну у потягах. Про це повідомляє сайт відомства. Кореспондент ТСН проїхався у поїзді Київ-Івано-Франківськ, аби перевірити скарги наших глядачів про жахливі плями та бруд на білизні у потягах. Провідники тоді переклали відповідальність за ці проблеми на пральню, пральня на провідників. Звільнили у результаті начальника депо та керівника цеху, в якому розфасовують білизну. Чи буде вона чистою після цього розслідування? У своєму листі про покарання винних Укрзалізниця не повідомляє.
Цікаво попалося.
Північ та центр України потерпають від негоди. До нас наближається циклон із Середземного моря. На Черкащині та Буковині мокрий сніг із дощем при температурі +3. Висота снігового покриву вже досягла 5 сантиметрів, але може збільшитися вдвічі, кажуть у гідрометцентрі. Мокрий сніг налипає на колеса автомобілів. Видимість погіршує туман, тому водії їздять на малій швидкості. Синоптики кажуть, така погода протримається тільки 2 дні. 7 вихідних днів чекає на українців на початку травня. Сьогодні оприлюднили офіційний графік роботи і відпочинку країни на найближчі свята. Цьогоріч Великдень збігся у даті із 1 травнем. Відтак вихідним буде не лише понеділок після Великодня, а й вівторок. Отже, календар вихідних виглядатиме так. Стартують вони з 30 квітня і триватимуть до 3 травня, а потім з 7 по 9 число. Між вихідними вклиняться 3 робочих дні з 4 по 6 травня. Білкоманія. У столичному Київзеленбуді вирішили, в парках та скверах столиці цих тварин має стати більше. Заявляють, що готові для цього винайняти спеціаліста. Потенційні претенденти на посаду серед своїх якостей називають вміння лазити по деревах та близьке особисте знайомство з цими пухнастими тваринами. Впіймати білку вдалося і нашій Наталці Нагорній.
Нові вакансії в Київзеленбуді. Потрібні фахівці, точної назви яким ще не придумали.
Это и белководы, и белковеды, и как угодно, но и белочники, но все-таки мы еще не знаем, как называть.
Заступник директора комунального підприємства Роман Голодняк хизується. Біля його офісу білок повно, але зараз вони в дуплах.
Для них зима, конечно, не очень сезон, но они даже зимой выходят.
Білка, білка! А для цієї красуні холод не привід сидіти вдома. Ця білочка виявилася дуже чистолюбивою, камеру не злякалася і своєю присутністю наче показує. Дійсно потрібні люди, які будуть про них турбуватися, бо радості від неї дуже багато.
Мы на самом деле хотим просто создать для них инфраструктуру, где бы им было бы, чтобы и жить, и питаться. Вот и все. На самом деле нет, но это специально для них жилища делаются, условно говоря, скворечники, но для белок.
Это дополнительное дупло или нет? У кабінеті повному опудал ситуацію з білками у столиці аналізує зоолог Сергій Лопарев. Дефіциту наразі не бачить. Кожна сімейна пара приносить у світ до півсотні більчат, більшість з яких гине.
Они сейчас и сами разводятся. Штук 200 будет.
Сергій попереджає, хоча розводити білок вирішили за прикладом лондонського парку, найголовніше зараз не завозити білочок з Британії. Тамтешня сіра може вигнати геть місцеву руду. І попереджає, ось вона головна загроза для білок – коти. Хоча й без них ворогів вистачає.
Если не смотреть на окраску, Вполне та же самая куница.
У Київзеленбуді тим часом до зоологів вирішили не звертатися, шукають не теоретиків більчачого життя, практиків. Роман розглядає резюме з фотокартками. Не людей, їх білок.
Прислал молодой человек, говорит, что готов помочь по белкам, не специалист по животным, но умею лазить по деревьям и живу рядом с лесом. Ну, вот такое бывает.
Это перспективное резюме?
Но боюсь, что нет.
Серед тих, чиє резюме дійсно зацікавило, Ксенія. 5 років назад в її житті з'явився він, Білкін. Подряпав руки, погриз меблі, але завоював серце. Кожна людина для нього наче дерево. Ідея розселити білок у парках Ксенії подобається. Там їм, каже, найкраще місце.
Характером. И, в общем-то, содержать их дома я никому не рекомендую на самом деле.
І попереджає майбутніх білковласників: прогодувати таку худобину нелегко.
Морозим ему желуди. Грибы только, ну, натуральные, имею в виду не вот эти, которые рыночные.
Наталя Нагорна, Дмитро Бабак, Микола Головко, ТСН 1+1.
Парковка юрського періода. Австралійські радіоведучі налякали колег тиранозавром. Діджеї позичили монстра на виставці, присвяченій динозаврам, що днями відкрилися у Мельбурні. Модель має вельми натуралістичний вигляд, хоча якщо придивитися, можна помітити, що з нього стирчать звичайні людські ноги, вбрані в джинси. Утім, ніхто з жертв розіграшу зважити на це не встиг. Всі із криком кидалися навтьоки, замість того, аби розглядати хижака, що вирішив припаркуватися в підвалі офісного будинку. Ось така крапка у цьому випуску. Розлогіший випуск ТСН чекайте вже о 19:30, а я прощаюсь до завтра. Зустрінемось уже за добу.